Тетяна Шпичук. Все буде. Все буде. І зерно, і слово, все буде слово і зерно. Але такими бути знову, як до війни, нам не дано. Пливе сріблястою змією холодний і байдужий час, і німою хвилею своєю він відділяє нас від нас. І як колись над головою засяє небо голубе, чи станем знову ми з собою, чи упізнаємо себе? І нехай майбутнє загадкове змалює свіже полотно. Все буде і зерно, і слово, все буде слово і зерно, все буде Україна.
Надія Чорноморець. О Господи, мені дай трохи сил, щоб те змінити, що я нині зможу, що ятрить душу й думки тривожить, і наміри все обертає в пил. Як жити так, щоб не зламати крил, летіти з вітром, бути насторожі, щоб з долею змиритись, щедрий Боже, навчи терпінню стомлених вітрил. Дай розуму, щоб якось розібрати, де перейматись, де лише мовчати, що сон, буття, ілюзії, реальність. Дай мудрості усіх своїх наук, зміцнити волю, укріпити дух і врешті зрозуміть свою ментальність.
Любов Маслова. Бережу його донині, рушник з бабусиної скрині, неначе оберіг від бід, хоча з роками трішки зблід, яскраві барви розгубив, століття все ж таки прожив. Але все ж визнати я мушу, рушник має безсмертну душу. Живе магічна сила в ньому, сповідуюсь йому живому, до серця ніжно пригортаю, легенько гладжу, розмовляю, і тихий голос звідкись лється. Не плач, дитино, все минеться. Я вірю в цьому рушникові сила життя, сила любові із покоління в покоління, тому йому немає тління. Рушник підхоплять нові руки, мої діти і онуки. Він захистить важку годину і їх, і нашу Україну.
Анатолій Анатолій. І тепер, як минуло зими тридцять три, я питаю тебе, Маріє, чи він може збирати із неба дари? По воді він ходити вміє? Ти навчила його лікувати сліпих і ловити руками рибу, воскрешати померлих, любити живих, годувати голодних хлібом, обертати водицю на щире вино, замовляти нещадні бурі, піднімати на ногу лежачих давно у зневірі лихій, зажурі. Якщо так, то нехай ще до саду йде, де монети блищать для Юди, ну а далі на гору дорога веде, хрест його там чекати буде. Я навчила, дала свою душу і кров, а дрібничок і не згадаєш. Але вранці узимку зібрався й пішов. Ти це знаєш, ну ти ж це знаєш. Хочеш, я ту дорогу за нього пройду? Підійду, обіймусь з горою. Та хреста твого там на горі не знайду. Він забрав його із собою.